Флісок першого сорту. Вага десять кілограмів, ціна чотири з половиною євро за кілограм. Перше, це у нас буде ось така морквяна, жіноча, від Крайн, розмір сорок сорок два. До речі, можете написати в коментарях, як правильно, Крайн чи якась, може, інша є вимова. Чи ми правильно виговорюємо цей бренд. Далі у нас буде ось така Nike, розмір L, але це не оригінал. Просто так вишитий значок Nike. Далі в нас буде ось такий тедік м'ягесенький, жіночий, і розмір також не пише. Але я думаю, що це есочка і мале... або маленька емочка. Далі у нас буде ось така подовжена жіноча. Розмір також не пише, але це есочка, також маленька емочка. Далі. Це в нас буде чоловіча плотна така фліска. Така чорненька, T M C. Розмір не вказаний. Ну це L, X L сто відсотків. Далі у нас буде яскраво жовта. Ось така. Розмір L, як заробляє, заявляє нам виробник, але L такий маленький. Далі у нас буде ось така чоловіча, як сорочка. Вона дуже гарна, дівчата, такий рубчик. А, clock out. Casual. А розмір не пише цього casual, я думаю, що це також L X L. Далі в нас буде... Так, що це в нас буде? Це в нас буде ось така з високим комірцем. Жіноча, як туніка, бо вона йде подовжена. Також хороший розмір, я думаю, десь буде Елечка. Далі. Не падати. Така буде, як водолазка. Тоненька. Так. Це чоловіча велика якась. Ось така. Голубенька. Вона прям дуже ніжна. Ціна чотири з половиною євро за кілограм. Ще одна сіренька. Класна. Кечуа, до речі. Трекінговий бренд. Він і взуттям займається, і курточками, і флісками. Ой, це якась крутецька, дівчата. Дивіться, яка класна. Чоловіча, тут є одна класна велика кишеня. Ну, як одна. І ще тут дві. Розмір L. Так, далі. Це у нас буде темно-синя. Така малишка. Дуже багато флісу, ціна смішна за нього, стан класний, бо це перший чистий сорт. Так, у нас тут ще залишається ось стільки флісочок. Як бачимо, тут є і Asics. Тому для замовлення звертайтесь до будь-кого з наших менеджерів, забирайте цей мішочок, мішочок. Ціна чотири з половиною євро за кілограм.